Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Тільки забіжав на обід. Дивіться, який дощ. Даже мене трохи підмочив. Да. У червні такий дощик, це, мабуть, гарно для рослин. Та й під мій настрій такий дощик. Хлопця так не відпустили. О! Мить. Ну, Максик. Що розповісти, як би? Ну, і тривоги, і вибухи, гучні. Гучні не то, що там раніше тух-тух, тихенько, а десь близько. І хлопець дзвонив, що забрали. Каже, навіть ще не покормили. <laughs> Пускай. Ще у одязі робочому. Да. Читав, щас їхав тролейбусом, киянка пише: Юрій Миколайович, їжджайте в Московію, Україна це не ваша. А це ваша, да? Я тут народився, я тут жив. І живу, і буду жити. А чого воно не наше? Я навіть не розумію. Я вважав нормальною киянка. А Україна це тільки Київ, мабуть, да? Ладно. Бог вам суддя. Все, не будемо о поганому. Хоча настрій такий. Керівництво здало свого працівника на війну. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі. Пока.